Вірші людей, які воювали, воюють зараз, які пов'язані з війною, тобто віддають все для фронту в тилу, тобто волонтери. Всі, хто тут є, безпосередньо пов'язані з нашою боротьбою і війною на Сході. Почну зі своїх віршів. Ночі долоні лягли на поля. Небо спить, спить земля. Воїнів духи шляхом чумаків йдуть у світанок під пісню вовків. Ночі долоні тремтять на вітрах, ховаючи зграї думок у снах. Небо спить, спить земля, зачинена брама минулого дня. Всесвіту чистий і жвавий потік омиє батьківської хати поріг. Пам'ять то скеля, стоїть на крові, тихо потріскують долі вогні. Вкриває роса ратні поля, в сурми світанку грає зоря. Коней. Тупіт копит, воронок рілля. Час посівної пробив, тут чекали гостей. Зерна розплати засіють поля. Вершники грому ладять мортири свої, імпульс від бою прийме земля. Соняхів поле горить і пахне полинь. Зал батареї, роздерта броня. Вершники грому мчать у донбаській ночі, провісники паніки, діти вогню. В тому безмовності змиє новий прорив. Знов заспіває арта пісню свою. Вершники грому сідлають сталевих коней. Арта мовчати не буде, самітник гряде. Тихо. Тремтиш про себе. Боїшся, але не спиш. Темно, вставати треба. І вже не біжиш, летиш. Молився, казав до Бога, заступнику, захисти, голився, і все, дорога. Тінь страху в собі нести. Повільно, чи так здалося, підніметься сонце в діл, і сильно, сильно болить волосся, і руки від здутих жил. Легко прийдеш до тями, а поруч горить броня. Сухо згадаєш маму і кожну секунду дня. Небесний батальйон. Чорним метеликом стукає в скло. Вічність в своїх обладунках. На блокпостах, де межують світи снайперських пострілів струни. Сонце між пострілів вмить посивіло, б'є автомат у завзятості рук. Для перемоги їм вистачить сили. В латах безсмертя здіймається дух. Душі бійців, нанизаний бісер, струни пролиті крізь тіло. Білим по білому їх імена вишито на небосхилі. Дочасно в обійми кидається смерть. Герой, хто йде безоглядно, паща могил і землі водоверть, пронизані світлом брунатним, випорхнуть душі у небо доладно.
Тих, хто життям не тримався, безсмертя спіткає усіх безоглядних, хто з попелом в небо здійнявся. Їй у обійми запрошені люди, обрано поле і куля у груди. Він стане у дворі, синхронно білим із волоссям друга. Такий ось він, новий, напевно, рік, новий непевний, і війна подруга непрохана, а вже бач за столи, сіда хазяйкою наливає чарку, і не прийдуть усі, хто відбули, по кому свічі сполакують на згарки, а друг приїхав білим в білий сніг, у білий світ до чорноти фальшивий, ні, то не сніг, на скронях то не сніг. Воєнна паморозь упасти поспішила, а сніг ще прийде, сипне у дворі, такий високий, аж минуть тривоги. Усе мине, і буде новий рік, і в ньому буде свято перемоги. Наступний вірш також її, він присвячений бійцю добровольчого українського корпусу Оресту, який загинув у серпні минулого року в Пісках. І, я думаю, всім загиблим молодим українцям на Сході. Слова розсотались у вишніх світах. Прядеться засніжена кужель, ти зірка вгорі, насторожений птах, не холодно в небі, мій друже. Слова неважливі, мовчання не пустка, а біль він палаючий, палючий, мов горно. За раннього снігу завурджені згустки червоною охрою ляжуть на чорне. Життя, мов із кручі лишилось стрибнути, і день поза день, як офіра, дамокловий меч перейбути й не бути, що втримують пам'ять і віра. На піку зусиль зігріваю слова, в душі від безмовної стужі, буття небуття, неважливо, бува, ти в небі, ти небо, мій друже.